На Житомирщині 7-річний хлопчик загинув під обвалом стіни на території колишньої ферми. І хоч дитину одразу дістав з-під уламків очевидець, травми виявилися несумісними з життям. Нічийні аварійні споруди є чи не в кожному селі, але тільки після трагедії чиновники врешті пообіцяли їх розібрати, щоб лихо не повторилося. Олена Кузнєцова далі.
Семирічний Славко з дерев'яним автоматом грався на старій фермі. Його сусід, старшокласник, каже, їхав на велосипеді і бачив, як малий ховався за стінами, коли раптом почув страшенний гуркіт.
Я ближче під'їжджаю, дивлюся, булиги лежать, Славік під ними. Я давай велика кинув, булиги ці розкидав, на руки його і давай сюди тягнути.
Вухо прикладу, мені стукає. Я кажу, він живий, кричу Каті, визивай скору.
Згодом медики з'ясують, хлопчик помер миттєво і жодна реанімація зарадити йому не могла.
З зовнішнього огляду ці брили можуть важити кілограм 100-120. Це може впасти. Все-таки вага впала на хлопчика. Відкрита черепно-мозгова травма, було розбита печінка, легені були пошкоджені, травми несумісні з життям.
Територію колишньої ферми орендує сільгосптовариство. Його директор каже, за аварійні приміщення давно не відповідає.
Вона розпайована десь років 3 назад, точно не пам'ятаю. Видана людям. Ну а люди що? Давай розбирати його.
Нічийну ферму селяни розбирали роками, несли звідси хто шифер, хто дошки, хто цеглу. Відтак споруда стала аварійною. Проте, попри заборону, діти часто бігали сюди гратися. МНСники кажуть, споруди небезпечні. Напіврозібрані стіни, прогнивші дерев'яні опори можуть упасти будь-якої миті.
Можете побачити, що аналогічна ситуація може виникнути і з обратної сторони.
Щоб трагедія не повторилася, районні чиновники обіцяють зобов'язати сільради та сільгосптовариства знести аварійні будівлі. Адже такі закинуті ферми є чи не у кожному селі.
Змусимо в приказовому порядку зробити демонтаж таких споруд, просто їх розібрати.
Загиблий хлопчик був єдиною дитиною у сім'ї. Відповідальних за його смерть не шукатимуть. Трагедію класифікували як нещасний випадок. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+1.